Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України «Ukrinform» продовжує свою роботу. І зараз ми будемо говорити про злочини Російської Федерації проти нашої культурної спадщини. Наша спікерка сьогодні – це Катерина Чуєва, заступниця міністра інформаційної, інформаційної політики та культури. Пані Катерина, ми знаємо, що дуже багато злочинів вже вчинено. Що робить держава Україна, щоб охороняти нашу культурну спадщину, так і як нам у цьому допомагають наші міжнародні партнери?
Дякую, колеги. Дякую, що зібрались. І е, хотіла би сказати спочатку кілька слів про нашу загальну статистику, ну і, власне, про ключові напрямки роботи в цій, е, в цій сфері. Якщо можна, будь ласка, презентацію на екран. Дякую. Отже, спершу трохи статистики. Свіжої, ми постійно її оновлюємо. Станом на сьогодні верифіковано, ми навіть останнім часом кажемо не зафіксовано, тому що зафіксовано насправді багато, але верифіковано і може бути опубліковано вже для загального доступу чотириста дев'яносто два, ну, станом на зараз чотириста дев'яносто три епізоди руйнувань об'єктів культурної спадщини і культурних інституцій. Трошки детальніше. Ті руйнування, пошкодження, власне, які трактуються як злочини Російської Федерації проти культурної спадщини України, зафіксовані на чотирнадцять, на території чотирнадцяти областей і в місті Києві. Загальна статистика виглядає так, як ви зараз бачите на екрані. Найбільше в Харківській, точніше, найбільше в Донецькій області, Поки що із відомих нам фактів далі йде Харківська область, Луганська, Київська, Київська, Луганська, Чернігівська і так далі. Одиничні, одиничні руйнування у Вінницькій, Львівській, Житомирській, ну і, власне, області, і, власне, в Києві. Статистика, на жаль, не стає кращою. На сьогоднішній день ще кілька десятків об'єктів перебувають на уточненні. Тобто, як це відбувається, ми вже говорили, повторюся ще раз. Як правило, нам надходить інформація з регіонів або її відшукують наші фахівці, перевіряють дані, встановлюють, чи є конкретний об'єкт пам'яткою культурної спадщини. Вони, як ви знаєте, бувають різні пам'ятки археології, пам'ятки архітектури, історії, містобудування, монументального мистецтва і так далі. Власне, коли встановлюються всі ці деталі, перевіряється адреса і тому подібні реквізити, і після цього, власне, пам'ятка потрапляє уже в базу і публікується на нашому сайті. На сьогоднішній день, як і в усі попередні місяці, найбільших ушкоджень зазнали, наскільки ми бачимо, релігійні споруди. І тут ми зараз консолідуємо і координуємо наші зусилля з Державною службою з етнополітики і свободи совісті, яка, власне, теж веде свій список, і ми синхронізуємо наші дані, оскільки насправді інформації дуже багато, і часом потрібно просто з різних джерел звірити інформацію про один і той же самий об'єкт або з різних відомств, і це займає, відповідно, трохи часу. Зараз, за нашими даними, з того, що вже перевірено, сто шістдесят шість споруд релігійних уже знищені або пошкоджені, і п'ятдесят три з них є, перебувають на обліку як пам'ятки архітектури, історії та містобудування. Зазначу, що не всі об'єкти в нашому переліку є, власне, об'єктами культурної спадщини. З них пошкоджено станом на зараз із цих уже майже п'ятисот об'єктів. Ну, де-факто ми будемо говорити вже понад п'ятсот, ну, вже наступного тижня, так би мовити, коли перевіримо ще частину інформації. З них близько ста сорока об'єктів, власне, культурної спадщини, ті, які мають статус пам'ятки, пам'ятки архітектури і містобудування. Це пам'ятки місцевого значення сто десять одиниць, пам'ятки національного значення двадцять три, а також щойно виявлені об'єкти культурної спадщини. Це теж такий своєрідний статус захисту, якби первісний, перший в усій цій низці, тобто щойно виявлений об'єкт культурної спадщини, далі пам'ятка місцевого значення і потім національний статус. І, власне, сто двадцять дев'ять об'єктів цінної історичної забудови. І сюди ми відносимо ті об'єкти, які з тих чи інших причин чомусь ще не є пам'яткою або не отримали статус щойно виявленого об'єкта. І це, власне, хоч і в таких сумних обставинах, допомагає нам побачити, який ще великий шмат роботи доведеться зробити для того, щоб належним чином облікувати всі об'єкти, які мають цінність для історії України, для історії мистецтва України, і взяти їх, власне, на облік як пам'ятки. Трошки іншої статистики. Серед цих об'єктів зазнали руйнацій і пошкоджень п'ятдесят два меморіальних пам'ятника на честь історичних особистостей і подій дев'ятнадцятого і початку двадцять першого століття. І в цьому пам'ятнику, в цьому переліку є вже і пам'ятники воїнам АТО, наприклад, які теж навмисно знищуються. тридцять п'ять будівель і комплексів музеїв і заповідників в різних регіонах України. Ну, і ви, на жаль, всю цю сумну статистику так само знаєте. сто вісімнадцять будинків культури, театрів та бібліотек і деякі об'єкти цінної історичної забудови. Не всі інституції культурні розташовуються в пам'ятках культурної спадщини, значна частина цих будівель сучасні, але від того всі ці руйнування, які ми зараз спостерігаємо, вони не менш болісні і не менш негативні наслідки мають, власне, для потенціалу української культури. Тому ми вирішили, що фіксуватимемо всі дані, ну а надалі, відповідно, використовуватимемо ці, будемо використовувати ці дані моніторингу для того, щоб, власне, розпрацьовувати програми відновлення. Ще трошки регіональної статистики. сімнадцять об'єктів на Донеччині, Київщині, Сумщині, Чернігівщині повністю знищені, а в двадцяти чотирьох об'єктів стан невідомий. Отут я додам теж, на жаль, поки що традиційний, традиційне наше зауваження про те, що невідомий стан об'єктів, ну, як правило, це означає, що ми не можемо потрапити або не можемо знайти у відкритих джерелах, або не можемо на місці перевірити інформацію про стан об'єкта. Для цілої низки об'єктів немає фотографій або немає відеоматеріалів, тобто це теж доведеться встановлювати на місці. І в нас залишається великою, великою проблемою і великим викликом моніторинг стану археологічної спадщини, оскільки переважно руйнування археологічної спадщини відбуваються в зоні бойових дій, тобто десь на лінії фронту. І ми не маємо, звичайно, в силу цих обставин, не маємо повноцінного доступу до таких об'єктів. Ну і, власне, співпрацюємо зараз з відповідними відомствами для того, щоб мати таку можливість і фіксувати руйнування, ну а також запобігати там, де це можливо. Щодо ступенів уражень, теж важлива статистика. дев'яносто дев'ять об'єктів зазнали важкого ступеню ураження, тобто це означає, що їхня реставрація займе дуже, дуже тривалий час і, вочевидь, це будуть дуже серйозні реставраційні проекти, оскільки будівлі, ну, майже повністю доруйновані, тобто значна частина і несучих конструкцій, і їхнього, ну, власне, сама частина будівлі настільки важка, що швидко, ну, обмежитися якимись першочерговими заходами не вдається. Це означатиме в перспективі планування великої кількості значних і фінансово, і ресурсоємних проєктів реставраційних. сто шістдесят вісім об'єктів середнього ступеню ураження, це означає, що консервація першочергово має відбутися, але далі вони, ну, принаймні мають шанс на, на високий шанс на повноцінне збереження. І сто вісімдесят чотири об'єкти легкого ступеня ураження, переважно мова про вибиті вікна, тобто те, що пошкоджувалося вибуховою хвилею, але ці пошкодження не критичні, власне, для стану конструкції будівлі, і можуть означати лише необхідність переміщення матеріальних цінностей, наприклад, які там зберігались, і так далі. Часом в цих об'єктах до сьогодні можуть працювати люди, так як це відбувається в деяких будинках культури, наприклад, в Київській області. Ми закликаємо всіх продовжувати надсилати інформацію з місць про руйнування об'єктів культурної спадщини або про такі об'єкти, які вам, можливо, здаються цінними з точки зору історії, культури і так далі. Насправді це важливо, оскільки, безумовно, всі державні органи працюють над тим, щоб збирати максимальну кількість інформації. Але часом, так само як і в самого Міністерства культури, так і в різних органів державної влади на місцях, часом недостатньо ресурсу, щоб перевірити всі можливі руйнування і дійти до найбільш віддалених, можливо, місць або найбільш наближених до лінії фронту. Тому ми просимо всіх громадських активістів, волонтерів, які переміщуються Україною, пам'яткоохоронців, музейників, всіх колег закликаємо надсилати інформацію для нашої бази. Це може бути навіть дуже коротка інформація, основні дані, які допоможуть нам просто зафіксувати, що десь відбулося пошкодження або руйнування. Ми мусимо його перевірити, зафільмувати, зафотофіксувати і, ну, власне, внести до бази. Підкреслюю, що без такої допомоги, звичайно, навіть новітні технології, супутникові знімки і багато інших речей все одно не дають нам повної картини. Ми мусимо об'єднувати інформацію з різних джерел. І у зв'язку з цим, відповідно, перейду до наступної частини нашого цього сьогоднішнього брифінгу. Скажу про те, що ми співпрацюємо з низкою міжнародних і громадських організацій в тому, щоб максимально збирати цю інформацію про руйнування і пошкодження об'єктів і, зрештою, налагодити процес, власне, фіксації злочинів. Поясню, це два різні, пов'язані між собою, але два різні процеси, які відбуваються за різними протоколами. І одна, одне питання, один аспект цієї роботи – це, власне, протокол який необхідний нам і органам охорони культурної спадщини для того, щоб оцінити масштаб завданих пошкоджень і збитків, і, відповідно, напрацювати проекти першочергової консерваці... першочергових заходів, консервації, реставрації цих об'єктів, убезпечення їх на зиму, і, відповідно, далі працювати з проектами реставраційними, уже спрямованими на повноцінну реставрацію, відновлення об'єктів і комплексів, які постраждали. І інший аспект – це, власне, документування злочинів. І тут велику роль для нас відіграють, відіграє співпраця з правоохоронними органами і з міжнародними організаціями, які мають відповідний досвід, оскільки Україна до сьогоднішнього дня в такому масштабі, з таким масштабом пошкоджень і злочинів проти культурної спадщини не стикалась, на щастя. З часів Другої світової війни ми маємо безпрецедентну кількість руйнувань, завданих ось в такий спосіб. І, відповідно, ці протоколи і зусилля, які мають державні органи спрямувати, і ті, до яких долучаються міжнародні експерти, він так само є безпрецедентним для нашої державної, державних служб. Тому намагаємося ці процеси скоординувати і там, де це можливо, діяти одночасно, щоб не зникали ці свідчення злочинів, щоб якомога швидше зібрати максимум інформації, яка потім буде передана в міжнародні судові інстанції. Та база, яку ми збираємо, яку ви бачите на сайті в загальному доступі, це тільки такий вершечок цього айсберга, тобто це інформація, яка, власне, може бути використана медіа, може бути використана в різних проєктах для підрахунків, для досліджень і так далі. Звичайно, вона не відображає повністю весь той масив даних, який має бути зібраний по кожній конкретній пам'яті, по кожному випадку такого військового злочину. І, власне, тут нам дуже допомагають колеги з різних країн. Ми детальніше, можливо, іншим разом поговоримо про цю співпрацю. Зараз скажу, що ми надзвичайно вдячні всім без винятку країнам, які надсилали допомогу нашим культурним інституціям. Це і музеї, і архіви, і бібліотеки, театри, багато інших. Це така своєрідна культурна гуманітарна допомога, яка стартувала фактично від наших міжнародних партнерів від самого початку війни. Вона має теж два аспекти. Це і аспект дипломатичний, коли, власне, колеги докладають зусиль для того, щоб певні рішення були прийняті на рівні їхніх організацій або на рівні урядів. І другий – це, власне, реалізація безпосередня доправлення ось такої гуманітарної допомоги, пакувальні матеріали, обладнання, генератори, пожежозахисні засоби і так далі.
Для наших інституцій. Це критично важливо, оскільки в умовах війни на всій території країни, країни забезпечити таку кількість необхідних матеріалів, звичайно, самотужки українцям було би дуже складно. Тому вся міжнародна допомога, яка продовжує надходити, для нас безцінна, і ми продовжуємо працювати над тим, щоб вона надходила. І значною частиною цієї роботи є комунікація з міжнародними колегами. Ну і, власне, один з таких останніх за часом наших комунікаційних комунікаційних кроків був на конференції, Генеральній конференції Міжнародної ради музеїв, яка відбувається от просто зараз і ще триває в Празі. Мала на запрошення колег можливість відвідати на два дні буквально цю, цю велику подію. Зазвичай вона досить радісна для колег з усього світу, оскільки переважно це можливість поспілкуватися з трьома-чотирма тисячами людей з тих сорока п'яти тисяч членів організації, які в світі є. Вони приїжджають раз на три роки, збираються в, у визначеному місті, і це велика програма міжнародного обміну, надзвичайно цікава, надзвичайно ефективна. У нашому випадку ми, на жаль, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, знову говорили про ті руйнування, які Росія спричинила Україні. І е, кілька виступів українських колег, і мій виступ, і моїх колег Анастасії Чередніченко, віце-президентки Українського комітету ІКОМ, і Василя Рожка, координатора штабу порятунку спадщини, громадської ініціативи, яка, власне, є скоординованою з міністерством через робочу групу при Міністерстві культури і інформаційної політики, Ольга Гончар, директорка музею території терору, Олеся Мілованова та інші колеги із, зі східних, зокрема, регіонів України, які, на щастя, мали можливість за підтримки міжнародних партнерів приїхати до Праги, представили свої напрацювання, поділилися своїм досвідом українських інституцій в час війни. Ну і також ми, звичайно, не могли обійти увагою питання участі Росії і членства Росії в цій організації. Ще від початку і саме Міністерство культури, інформаційної політики, і громадські організації піднімали питання про виключення або призупинення членства Росії в цих міжнародних організаціях, асоційованих з ЮНЕСКО. Це складні процеси, оскільки демократичні процедури, як правило, тривають довго, розгляд цих питань триває довго, але ІКОМ, Міжнародна рада музеїв, власне, започаткувала вже протокол змін, впровадження протоколу змін до, зокрема, до кодексу етики, музейної етики, який є одним з визначальних для всієї галузі в світі документів, з приводу того, як реагувати на подібні ситуації і на членство країни-агресора в організації.
Ми про це багато говорили з колегами, а щоб завершити на позитивній ноті, скажу, що на цій же конференції була прийнята дуже довгоочікувана зміна, яка стосується не тільки України, стосується, власне, всієї світової спільноти. Це нове визначення музею. Дуже довга дискусія, яка тривала останніх, десь, ну, протягом останніх щонайменше шести років, оскільки багато змін в світі відбувається, і зрозуміло, що визначення музеїв, яке було прийняте п'ятнадцять-двадцять років тому, воно, ну, може бути переглянуто. Такий був запит від світової спільноти. Ну і, власне, новий, нове визначення ви бачите на екрані. Я поки що його не перекладаю, ну, тобто неофіційно тільки можу зачитати, що музей є неприбутковою, постійно діючою інституцією на службі суспільства, яка досліджує, збирає, консервує, в сенсі консервація як зберігання, інтерпретує та експонує предмети, об'єкти матеріальної та нематеріальної спадщини. Вона відкрита для публіки, доступна та інклюзивна. Музеї посилюють, працюють на посилення різноманіття та стійкості, sustainability, такий дуже ємний термін, стійкості суспільств мається на увазі. Вони оперують та комунікують етично, професійно і за участі громад, пропонуючи різноманітні досвіди для освіти, задоволення, рефлексії, в сенсі обмірковування, і поширення знань, ну, ділитися знаннями. Да, це один, одна з таких функцій музеїв. Офіційного українського перекладу ми ще не встигли зробити з українським комітетом ІКОМ, ну, але принаймні традиційна функція музеїв, яка змінилася де-факто, зараз зафіксована в одному з чільних документів для світової спільноти. В багатьох країнах це визначення прив'язане до законодавства. Будемо, відповідно, також думати і над впровадженням, над тим, як його впровадити в законодавство українське, оскільки, власне, в нас теж назріло багато змін і з огляду на війну, і з огляду на інші виклики, назріло багато змін до законодавчих, наших чільних законодавчих актів в сфері спадщини і музейної справи, зокрема. Тому будемо працювати. Дякую.
Дякую, пані Катерина. А повертаючись до руйнувань нашої культурної спадщини, ви зазначили, що двадцять чотири об'єкта мають статус невизначених. Скажіть, будь ласка, чи налагоджена співпраця з місцевими органами влади, тому що зазвичай розуміємо, що вони є носіями ну, такої дуже потужної інформації, навіть якщо ці органи влади не перебувають зараз на, на тимчасово окупованих територіях. Чи є така співпраця і чи приносить вона результати?
Звичайно, така співпраця є, але ми саме в конкретному напрямку документування об'єктів і документування цих пошкоджень, її плануємо зараз дещо переглянути і підсилити цей аспект, тому що, звичайно, в перші місяці після двадцять четвертого лютого ситуація була дуже тяжка для всіх. Ми всі прекрасно розуміли перевантаженість усіх без винятку органів державної влади, які, особливо на місцях, які були пов'язані з вирішенням соціальних питань, евакуацією людей, багатьма іншими аспектами. І, відповідно, зараз, на щастя, там, де території вже деокуповані, ми можемо систематично працювати з ними. Вочевидь, будемо закріплювати це і певними, в певний формальний спосіб, певними документами, офіційними листами і так далі. І налагодимо регулярне, регулярний моніторинг, власне, зі звітуванням, щоб ми постійно по всіх областях моніторили і отримували повноцінну інформацію, оскільки до цього часу переважна частина інформації надходила від громадського сектору, частина від державних органів, і часом бракувало можливості перевірити ті чи інші дані. Зараз ми сподіваємося на більш плідну співпрацю з органами місцевої влади в цьому питанні.
І чи маємо ми вже зараз такий сформований фонд, мається на увазі грошовий фонд, да, з якого ми розуміємо, що гроші підуть на відновлення нашої культурної спадщини? Якщо маємо, яка його структура щодо наповнень?
А поки що на рівні державного бюджету про це говорити дещо зарано. Ну, власне, зараз, як ви знаєте, бюджетний процес на наступний рік триває. Іде ціла низка перемовин, це непрості перемовини з міжнародними партнерами для виділення цих коштів. Насправді складність, безумовно, у тому, що поки територія не є убезпечена, а вона не може бути убезпечена від ракетних ударів на сто відсотків, у нас виникають, у партнерів виникає, власне, дуже багато питань, в який спосіб гарантувати те, що виконані роботи не будуть, ну, не будуть зведені на нівець, наприклад, якщо, не дай Боже, об'єкт буде знову пошкоджений під час бойових дій. Це великий виклик, і тому зараз ця робота, очевидно, буде розділена на два етапи, оскільки реставрація як така, особливо там, де стосується питання великих споруд, складних споруд в реставрації або сильно пошкоджених, це довготерміновий, по суті, навіть не середньо, довготерміновий скорше процес, оскільки це планування, це повноцінне обстеження, це розробка проекту, ескізного, реставраційного, повноцінного такого проекту, який має теж кілька стадій планування. Відповідно, ми мусимо спочатку законсервувати так, щоб ці об'єкти, які немає змоги зараз відреставрувати повноцінно, пережили принаймні найближчий холодний і мокрий сезон. І після цього буде поставати питання про реставрацію. Тому зараз ми, власне, працюємо і З ЮНЕСКО ведемо перемовини і з іншими партнерами для того, щоб на ці кошти, на ці роботи знайти кошти. Вони не такі великі, як на повноцінну реставрацію, і так, ну, власне, буде логічно, щоб ми і убезпечили об'єкти, і е, отримали певний, хоча б певний запас часу, поки будуть розроблені основні е, протоколи і основні проекти.
Я дякую вам, шановні колеги. Прошу ваше питання.
Дмитро, Укрінформ. Пані Катерино, а який механізм захисту пам'яток культурної спадщини в регіонах, де наразі тривають бойові дії?
Якщо ми говоримо про безпосередньо про великі об'єкти, тобто архітектурну спадщину чи археологічну спадщину, максимум, на жаль, що ми можемо зробити зі свого боку, це, ну, не уникати пошкоджень. Да? На жаль, протоколів, які стовідсотково дозволяють захистити споруду або великий монумент, або великий археологічний об'єкт, не існує. І тому те, що роблять наші колеги, вони мінімізують негативні наслідки. Тобто всі ці заходи, які ми, наприклад, обкладання мішками з піском, да, встановлення захисних певних конструкцій і так далі, це все сплановано на те, щоб мінімізувати наслідки, а, на жаль, не на те, щоб стовідсотково захистити, тому що пряме влучання ракети – це, це дуже, на жаль, наслідки цього ми бачимо, на жаль, дуже добре. Тому робиться все можливе. Про рухомі цінності ми завжди говоримо окремо, це, безумовно, ви всі знаєте, що є музейні колекції були переміщені, сховані, евакуйовані і так далі. Там, де це було можливо, власне, уже навіть якщо бойові дії тривали в регіоні, такі випадки в нас теж є. Але, ну, детальніше цей аспект ми не коментуємо.
У нас є ще питання, прошу.
Да, коротенько, дуже хвилює таке питання, Сергій Келдов Ньюс. А ми зможемо за це до відповідальності, щоб відремонтували все росіяни? Привести, да.
Я так розумію, не росіяни, а за кошт росіян, правильно?
Ну, таким чи іншим чином.
Так.
Ми працюємо над цим, тому що насправді це цілий комплекс питань, які, ну, звісно, мають пройти всі, всі певні процедури і етапи. Зараз у нас найгостріше це правильно задокументувати всі ці руйнування так, щоб міжнародні судові інстанції могли визнати їх злочинами. Да? Це певні стандарти. Це, я не скажу, що це дуже просто. Тут більше, мабуть, могли би прокоментувати мої колеги з відповідних правоохоронних органів і або з Офісу Генерального прокурора. Але е, ці е, кроки робляться, е, кримінальні провадження відкриваються, тому будемо сподіватися, що зрештою зможемо передати всі ці матеріали і вони будуть взяті до розгляду. Для чого? Власне, для чого все це робиться, так?
Я дякую вам. Нагадаю, друзі, з нами була Катерина Чуєва, заступниця міністра культури та інформаційної політики. Дякую вам, Катерина. Дякую вам, друзі, що ви залишаєтесь з нами. Слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Вже зараз наша команда готує розклад наших подій на завтра. Тож дивіться і будьте з нами.